Всім доброго дня. Маємо сьогодні чергові громадські слухання по розгляду детальних планів і пропоную на розгляд і такий наступний порядок денний, такі чотири детальні плани. Перший – це внесення змін в детальний, в детальний план території в межах вулиці Польової, вулиці Полуботка та вулиці Володимира Великого, земельних ділянок з кадастровими номерами сорок шість двадцять три шістдесят вісім тридцять сім два нуль, дві крапки нуль два, дві крапки нуль нуль один, дві крапки нуль шість сімдесят вісім. Е, наступний кадастровий номер я тільки закінчення прочитаю, вже під час голосування повністю прочитаю. нуль дев'ять дев'ятнадцять і третя ділянка десять нуль три в селі Холоновідка Пустомитівського району Львівської області. Наступний детальний план – це є детальний план території в межах вулиці Окружна в селі Суховоля Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області. Детальний план території в межах вулиць Мисливської, Нагірного та Січових Стрільців в селі Суховоля. І детальний план території в межах вулиці Червоної Калини та вулиці Чорновола в селі Скнилів. Маємо такий порядок денний, чи будуть якісь зміни, доповнення, чи може якийсь детальний план знімемо. Все підтримується, так? Тоді хто за такий детальний, за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі одноголосно. Дякую. Як завжди, нам потрібно проголосувати за регламент. Я пропоную такий регламент, як і попередні громадські слухання. Це є виступ представника замовника до п'яти хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин, запитання, якщо такі будуть, до двадцяти хвилин, розгляд пропозицій, зауважень до десяти хвилин і оголошення самого рішення громадських слухань дві хвилини. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Тоді перейдемо до першого питання порядку денного. Це є внесення змін в детальний план території в межах вулиці Польової, вулиці Полуботка та вулиці Володимира Великого в селі Холоновідка і земельних ділянок з трьома кадастровими номерами. Прошу, пані Олена, до слова.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером двадцять один сімдесят п'ять від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Замовником даного детального плану визначено, е, виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Територія, яка, е, розглядається даним детальним планом, знаходиться, е, в межах населеного пункту серед кварталу садибної житлової забудови. Е, Повідомлення про те, що буде розроблятися дана містобудівна документація, було висвітлено на сайті Зимноводівської сільської ради від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За час, е, розгляду до нас не надійшло жодних письмових зауважень чи пропозицій щодо даної містобудівної документації. Розробником, е, є, е, приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури. Пропоную розробнику більш детально нам розповісти про проектні рішення детального плану.
Добрий день.
Партнерів.
На підставі рішення Зимноводівської сільської ради був розроблений детальний план території, метою якого було е, упорядкування забудови е, приватної земельної ділянки. В межах попередньої містобудівної документації на даній ді- ділянці було запроектоване будівництво одного житлового будинку. Даною містобудівною документацією було запропоновано будівництво дво- двох спарок два по два. Е, При розробці дотримані відстані між існуючими житловими будинками і, і проєктованими, а також витримані площі, мінімальні площі забудови земельної ділянки.
Запитання, пропозиції? Немає. Все підтримується, так? Дякую тоді.
Дякую, будьте здорові.
Е, Так, тоді ставлю на голосування наступне рішення. Хто за те, що громадські слухання по детальному плану території, тут назву я вже прочитаю повністю, внесення змін в детальний план території в межах вулиці Польової, вулиці Полуботка та вулиці Володимира Великого, земельних ділянок з кадастровими номерами сорок шість двадцять три шістдесят вісім тридцять сім два нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль шість сімдесят вісім, сорок шість двадцять три шістдесят вісім тридцять сім два нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль дев'ять дев'ятнадцять і сорок шість двадцять три шістдесят вісім тридцять сім два нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль один дві крапки десять нуль три в селі Холодновидка Пустомитівського району Львівської області вважати такими, що відображають інтереси громади, і подати даний детальний план на затвердження сесії. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Е, наступний детальний план, е, це детальний план території в межах вулиці Червоної Калини та вулиці Чорновола в селі Скнилів.
Е, Так, підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером двадцять один сімдесят сім від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Прошу замовника.
Замовником визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Про те, що буде проходити сьогодні громадське слухання, було опубліковано на сайті сільської ради від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по сьогодні. За час висвітлення до нас не надходило жодних письмових чи усних зауважень. Е, Дана територія розташована в межах населеного пункту села Скнилів, в межах вулиці Червоної Калини та вулиці Чорновола. Розробник детального плану території ФОП Лучин Андрій Богданович. Запрошую його більш детально розповісти про проектні рішення даного детального плану.
Доброго дня. Е, Земельна ділянка знаходиться на розі вулиць Червоної Калини та В'ячеслава Чорновола. Це
Можна так збоку трошки?
Можете ближче підійти, можна щось.
Е, е, Заїзд на земельну ділянку відбувається з вулиці В'ячеслава Чорновола. Е, ми- за- Загалом метою детального плану території було уточнення планувальної структури, е, визначення містобудівних умов та обмежень, так як е, земельна ділянка вже була сформована, лише детальним планом території передбачалося її поділ на чотири частини і проектування чотирьох окремих е, блокованих житлових будинків. <clears throat> Також е, в процесі е, роботи над завданнями до детального плану було е, оголошено, що потрібно забезпечити додатковий проїзд е, до земе- земельної ділянки, що знаходиться е, на півночі з цієї частини, що було враховано, е, запроектувати ливневу трубу вздовж вулиці Червоної Калини. І е, також перед розробкою детального плану території було впорядковано конфігурацію <clears throat> цієї земельної ділянки, е, враховуючи червоні лінії вулиць е, Червоної Калини та е, В'ячеслава Чорновола. Е, Розриви між е, сус- оточуючою забудовою та проектованою забудовою дотримані. З північної сторони вони становлять вісім метрів, е, з е, схі- західної вони становлять більше дев'ятнадцяти метрів. Е, Лінія регулювання забудови вулиць е, Червоної Калини та В'ячеслава Чорновола становить три метри. Також варто зазначити, що на території детального планування е, знаходяться ін- існуючі інженерні мережі, що е, нанесені було перед е, розробкою детального плану. Це існуючий газопровід низького тиску, до якого планується підключити проєктовані об'єкти. Це е, повітряна лінія електропередач е, н- низької напруги також м, проходить в безпосередній близькості до проєктованих об'єктів високої напруги, якої дотримано відстань десять метрів. Е, Задля підвищення безпеки е, проєктованих об'єктів е, передбачається на подальших етапах проєктування загорнути лінію електропередач в сіп кожух. Також передбачено е, на земельних ділянках е, септики е, для відводу е, стічних вод. Е, І е, варто зазначити, що вздовж вулиці В'ячеслава Чорновола е, проходить е, водопровід, від якого можна буде заживити проєктовані об'єкти.
Питання, пропозиції, представники Скнилова.
Немає.
Все пасує, так? Добре, тоді дякую. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Червоної Калини та вулиці Чорновола в селі Скнилів Львівського району Львівської області вважати такими, що відбули, відбулися та відображають інтереси громади. Даний детальний план подати на затвердження сесії сільської ради. Хто за такий висновок рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так, і маємо ще два детальні плани на порядку денному, але оскільки я розумію, представника розробника немає, так? Тоді пропонується оголосити коротку перерву на п'ять-десять хвилин, зачекати представника розробника і тоді відновимо наші громадські слухання. Продовжуємо наші громадські слухання. Так, наступний детальний план – це є детальний план території в межах вулиці Окружна в селі Суховоля. Прошу представника замовника до слова.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером двадцять один двадцять шість від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником визначено вик-, виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Метою заходу є деталізація планувальної структури, е, території. Також, е, було опубліковано тридцятого вересня повідомлення про те, що сьогодні відбудуться громадські слухання. За час висвітлення інформації до нас не надійшло жодного ні письмового, ні усного звернення щодо зауважень чи пропозицій щодо розроблення даної містобудівної документації. Розробником детального плану території є товариство з обмеженою відповідальності «Землебудпроект». Прошу розробника більш детально розказати про планувальні рішення даної містобудівної документації.
Так, так.
Е, Проектною організацією Т З В «Землебудпроект» було розроблений е, даний детальний план території. Е, Це є е, зміна цільового призначення земельної ділянки з О С Г на житлову забудову. Площа земельної ділянки тринадцять дев'яносто шість. Е, Ще було передбачено шість цифра у нас передбачений дитячий майданчик. Запроектували, бо там є вільна територія, і ну, передбачено цю, цю річ.
У вас все, так. Питання?
Скажіть, будь ласка, суміжні ділянки це під що йдуть?
Там є житлова забудова, ділянки під житлову забудову. Тут передбачено, це у нас дорога це на, на куті, тут дитячий майданчик, ця, ця ділянка міняється. Це під житлову забудову земельні ділянки вже є існуючі.
Вже є, так? Це на один будинок, на два
На один будинок. Один будинок плюс господарство.
Там тоді Іванишин Петро живе, Юра, знаєш?
Угу.
Знаходиться в кварталі сформованої житлової забудови. І ми бачимо сірим, нам у нас відображено вже існуючі житлові будинки.
Немає більше питань, так?
Нема.
Добре, тоді ставлю на голосування наступний проект рішення, проект висновку наших громадських слухань. Це і хто за те, щоб детальний план території в межах вулиці Окружна в селі Суховоля Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області вважати такими, що відбулися та відображають інтереси громади. Даний проект рішення, даний є детальний план подати на затвердження сесії сільської ради. Хто за такі висновки, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. І останній детальний план – це є детальний план території в межах вулиць Мисливської, Нагірного та Січових Стрільців в селі Суховоля. Прошу, Олена.
Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером сімнадцять сімдесят три від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Е, Замовником визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, тридцятого вересня двадцять четвертого року було опубліковано на офіційному веб-сайті інформація про те, що сьогодні відбудуться громадські слухання. Е, З метою врахування пропозицій та зауважень до нас не поступило жодної інформації. Е, Дана територія також знаходиться, е, в населеному пункті села Суховоля. Також розробником даної документації є товариство з обмеженою відповідальністю «Землебудпроект». Прошу більш детально розробника нам доповісти про проектні рішення.
Також було, був розроблений детальний план території, в ньому передбачено п'ять земельних е, діляночок. Е, Це біля церкви по вулиці Січових Стрільців Нагірного. Е, Перша діляночка — це у нас е, стадіон громадський з спортивним, зі спортивними площадками. Е, Ділянка номер два е, це в нас е, житловий будинок. Я перепрошую, ділянка номер два. Це житловий будинок. Ділянка номер три паркінг. чотири громадський, е, дитячий майданчик і п'ять під магазин, під торгівлю.
Дитячий майданчик.
Площі тут визначені, передбачено все одною містобудівною документацією.
Питання.
Призначення комерції.
М, Під магазин номер, номер п'ять, десять сотих, е, передбачено під торгівлю.
Тобто тупо су- суто під торгівлю.
Так, суто торгівля.
Яка там е, площа?
Е, десять сотих, десять кома десять. Земельна ділянка. Там з паркінгами, будівля під паркінгом.
Тобто місце для стоянки так само передбачено.
Так, так, є передбачено.
Ну і по суміжних ділянках, якщо можете.
Також.
Тобто, чи вони є вже існуючі О Б Ж, ну, чи, чи, чи ще треба зміну цільового?
Це, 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 е, це проєктовані ділянки, передбачається детальним планом, вони обґрунтовуються, а тоді відвод робляться проекти по відводу земельної ділянки. Це не є існуючі, це буде, будуть робитися відводи.
Ну так ви не можете сказати, там, чи переведені, не переведені.
Ні, не приват, це проєктується і для того буде робитися відвід даних
Не переведені.
Проєктуються торгові ділянки, ну, типу комунальні, існуюче житло збоку, воно є існуюче.
Так.
А існуюче, так, житло існуюче, так.
Ми його не проєктуємо.
Цей квартал роздавали в дві тисячі восьмому році, Юра, е, ще за Стрюка.
Нових ділянок житлових там ніхто не проєктує.
Житло
Там житло вже є давно.
Генеральним планом визначено дані території як територія житлової садибної забудови.
Так.
Так що там вже є існуючі житлові будинки.
Так.
Все зрозуміло, так?
Так.
Тоді дякую. Дякую, можете присідати. Ставлю на голосування е, наступний висновок. Хто за те, щоб детальний план території в межах вулиці Мисливської, Нагірного та Січових Стрільців в селі Суховолі Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати такими, що відбули, відбулися та відображають інтереси громади. Даний детальний план подати на затвердження сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую. Таким чином, всі питання порядку денного розглянуті. І ще на кінець повідомлю, що наші громадські слухання були, були записані, вівся протокол, проводилася веб-трансляція, відеозапис, і з усіма матеріалами можна буде ознайомитися в Зимноводівській сільській раді. Ті всі матеріали будуть зберігатися протягом п'яти років. Всім дякую, всім до побачення.